Дима, мне с какой?
Любовь, да, нормально.
Давай в сторону.
Поїхали.
Поехали.
Андрій, ви перш хочу запитати про книжку, яка вийшла нещодавно. Я паштет і армія. Про що ця історія? Про що
Про паштета, про мене і про армію.
Власне, про що там історія?
Та там ржуха просто, у мене така армія була неадекватна, знаєш, попав як до Бога за пазуху. І просто гріх було не написати. От як хочеш поржати, то візьми, не хочеш поржати, не, не бери.
Беруть люди, розкуповують.
Ну, вроді да, вроді да. Просто в світлі того, що зараз в країні робиться, точно песимізму нікому не треба, а навпаки якогось оптимізму хочеться. Я не претендую там на ім'я письменника, просто зафіксував, е, скільки там, десь півтора року, з, ні, десь, напевно, рік і вісім місяців з моєї армії. Ну там такий дурдом смішний був, що знаєш, шкода було не записати.
Останній альбом, який вийшов, і це, які пісні ввійшли до того?
Та яка тобі різниця? Візьми послухай.
Давай про тур. Кажуть, що такого ще не було. Що буде, що будете грати? Тобто ті самі старі, там, не знаю, там, мова рибка, такі там.
То питання. То питання. Допустим, в, на великих концертах, от як в Стереоплазі і на стадіонах, що буде, то м, програма трьохгодинна. Ну, враховуючи те, що в Чернігові, ну, не, не, не прийдуть в сто процентів ті люди, які знають той матеріал старий, то, можливо, нам прийдеться трохи міксувати. Ми зараз сидимо, ламаємо собі голову, як, як то заміксувати, і, скоріше всього, то буде відбуватися протягом концерту. Знаєш, навіть якщо нам скажуть, а ну-ка Train, і ми такі, можемо заграти Train, знаєш. Підготовили масу, масу матеріалу різного. Просто не, непонятно, для, для кожного міста треба шукати підходи. Не буде одного списка на, на всі міста. Ми підготували багато всього в нових версіях кльових.
Ну, колись тут сто-п'ятсот років тому Скрябін задоволених танець пінгвіна дуже добре зайшов. Будете грати?
Та танець пінгвіна у нас зараз у паверплеї, то есть будемо грати.
А ти Дорну подарував цю пісню? Чи ти
Та, ну для мене, чесно кажучи, то комплімент був, що він запропонував, він сказав, дядя Андрій, я в школі слухав цю пісню, я там під неї торчав. От, я кажу, Ваня, ти кльовий дядько, знаєш, ти... Він, по-перше, він дуже сміливо зайшов от, зі своїм матеріалом. По-друге, його вокал можна вирізнити з тисячі людей, сто процентів. І він вибрав собі не найлегший шлях, тобто він грає е, поп-музику, не попсову. Все-таки вона має свої такі ікси, ігреки, і там треба все-таки подумати. Я підспівувати не можу його пісням, тому що вони заскладні для того, щоб підспівувати, але воно народу заходить дуже кльово. Так що мені страшно сподобалося те, що він зробив.
Напевно, ти не дуже хочеш говорити про ситуацію, яка зараз в країні, але, ну, якщо в двох словах, що там ти зібрав тривожний чемоданчик, там машину заправив, там.
Я можу, можу, чого, чого не хочу. Ні, ні. По-перше, я думаю, що загальний психоз, який спланований зверху сидячими, їм вигідно, щоб люди були в страху якоїсь війни. Я більше ніж переконаний, що війни ніякої не буде. Просто їм треба той бардак, щоб менше звертали увагу на те, як вони собі там свої схеми зараз креслять. Кричали про мобілізацію, нікого по великому рахунку не мобілізують. Мене всі, от, в кого викликали воєнкомати, всі сидять вдома собі нормально, як, як і до того сиділи. Тому, я думаю, то великі політичні ігри, і треба то сприймати через призму.
А як зараз у музикантів кажуть, що ні в кого там немає роботи, гонорари летять вниз, там все.
Не треба було гонорари піднімати, по-перше. Ми їздимо з тим самим гонораром десять років вже і від того не страждаємо. Кому скільки треба, може комусь треба більше, а мені кльово і так.
Ясно.
Щодо Майдану, е, підтримував ти чи не підтримував Майдан?
Знаєш, Майдан то такий, як е, питають про благочинність, знаєш, якщо ти кажеш, я підтримую благочинність, знаєш, я відніс дві буханки хліба е, в дитячий будинок і то зняли п'ятнадцять камер.
Мгм.
От якщо про то говорити, то і ніфіг про то говорити. Да, я підтримую Майдан, я не ліз туди на сцену, тому що я чітко розмежовував. Ви хочете, якщо люди хочуть боротися, то не треба перетворювати боротьбу на рок-фестиваль. Там постійно грали якісь групи, постійно їздили козаки з чубами, з ними фоткалися за гроші, розумієш? Не можна, якщо ти хочеш і переслідуєш якусь ціль серйозно, то до людини з гітарою зовсім інакше відношення, ніж до людини з вилами. І йшло таке, я думаю, що так само було сплановано, що людей розхолоджували просто-напросто.
Е, Дивись, за двадцять п'ять років вашої творчості, чи змінились смаки, власне, публіки, і що вона наразі вимагає?
Я точно знаю, що мої смаки змінилися. Тому що кожні, кожні якісь там, напевно, п'ять-десять років світогляд людини міняється, ти стаєш старший і по-іншому дивишся. Ти можеш навіть писати пісні про, на одні ті самі теми е, через якийсь період, і вони будуть звучати абсолютно по-інакшому, тому що мозок е, дістає інакшу систему координат, і через неї, через ту призму він сприймає однакові речі абсолютно по-різному. Так що, в принципі, нам легше, тому що ми не, не загнані в рамки. Ми не пишемо тільки серйозні пісні, допустимо, як «Океан Ельзи», та? Або не пишемо пісні тільки рокові, допустимо, як «Оторва». Ми можемо грати любе. Від панк-рока до якихось там глибоких філософських пісень. І, і маршрутка, і мама, і старі фотографії, і «Пусти мене», і «Спи собі сама». Вони всі різнопланові. І тому в нас нема такого, що люди приходять на концерт. Так, ми хочемо сьогодні, коротше, слухати тільки про любов. Знаєш, ну нема такого. Люди якось вирафінувалася така аудиторія, яка сприймає те, що робиться, і, і сприймає і кльово.
Чи легко зараз пісню дати? е, До ефіру колись телевізійного каналу?
Ні. Я от, може, то мій великий мінус і великий плюс, я не людина шоу-бізнесу, я не знаю, які речаги треба дергати, щоб пісня попала в радіоефіри, а тим більше телевізійні. В радіо ми ще десь є, в телебаченні в нас зовсім нема. Ну, дякую інтернету. Все-таки та аудиторія, яка в нас є, то в основному черпає все через інтернет.
Тобто тр- треба проплачувати телеканалам для того, щоб можна було подивитися.
Там навіть проплачувати не виходить. Ти приходиш і кажеш, блін, Кузьміч, проплатив до кінця року, знаєш, ну і що ти будеш робити? А, ну і, чесно кажучи, платити за ефіри то теж дурне. Ну, прийдеш, заплатиш, а от уяви собі, нашу пісню серед е, ста пісень чувіх в трусах, знаєш, які скачуть, типу, і в країні чуть не війна, а вони, ой, як все хорошо, знаєш, у мене пацан з Феррарі.
Які пісні, власне, ти, ти слухаєш? Ти меломан, я знаю, що ти ходиш на концерти постійно.
Я меломан. Я навіть не буду говорити, то що я слухаю, тому що ти отаку знімеш просто парік, положиш і, і підеш.
Це не парік.
Їздиш на концерти там, я знаю, багато кого зараз ти
Їжджу стабільно. Останнє, що я був чотири дні тому, Simply Red в Церматі, в Швейцарії був. Чувак дав один концерт за два роки останній, розмазав просто в дим. Старий дядько, я думаю, зараз вийде такий скучний чувак, буде кривати на ногу, а він вийшов, просто взяв так всіх за рычажок і півтора години просто похоронив.
Розкажи про Японію, що там ти їздив, там в тебе світогляд зламався.
Я повівся, я повівся на дешеві авіабілети. Заходила одна компанія арабська в Україну, і вони перший тиждень продавали білети в три рази дешевші. То, що коштувало тисячу п'ятсот, вони продавали за чотириста доларів. Ну, і я думаю, коли ж я в ту Японію попаду? От, і з Ворохобусі поїхав. Будете ржати, але перше, що вставив, то унітази. А друге поїзди, а третє вулкан. От. Три такі моменти. Мушу зразу сказати, що японці дуже круто е, виробили стратегію своєї релігії. Тобто релігія така, ну не така, як в нас, тому що у нас нагрішив, пішов у неділю, та сповідувався, тобі як в душі постояв, тобі позмивало то все. А в них ті гріхи нагромаджуються, вони намагаються їх не нагромаджувати. І кожен японець живе так, щоб не, не заважати жити людині, людям, які навколо тебе. І все. Всі їздять дуже правильно, всі ходять правильно, в містах нема мусорників взагалі. Тобто вони підсвідомо виключили їм необхідність кидати сміття на, на вулиці. Ну, вибачте, я кинув, тому що ходив з кульком з мусором чотири години, потім положив чуваку в, цей, в кошечок на велосипед, тому що вже просто задовбався ходити. От. Ну, я не японець, мені можна пробачити.
Добре.
Крім того, що ви ще ведете концерти, ви ще й телеведучий, можна сказати. Які проекти найбільше запам'ятались?
Шанс е, шиканем і Та всі, в принципі. Всі, всі чотири, так. Шанс шиканем, берегись автомобіля і, і от дача остання. Останнє, тому що я ніколи в житті не думав, що я в дачу взагалі попав, я її ненавидів ще з дитячих часів, коли всі пацани йшли в футбол грати, а я гній на тачках розвозив по дачі. То був такий примус. Берегись автомобіля, тому що такого ще не було, ми лупашили ті машини. Причому не, не згрішу, ми били тільки ті машини, які не, не підлягали відновленню. Тобто ми купляли вже такий металолом, що неможливо було на ньому їздити, ми спасали фактично тим людей. Ну, шиканем, тому що він смішний, а шанс, тому що давали шанс.
А в дачі там були люди, які звертались потім після, після того казали там, погано ви мені зробили сьогодні.
Вроді би. шістдесят процентів, шістдесят процентів таких людей, які: ой, ми думали, ви нам ще туалет построїте, ми думали, ви нам ліфт тут поставите. Тобто, ну, то є українська жаба, вона живе в кожному майже.
Тобто на камеру кажуть, що все кльово, да?
Ну, як хто, знаєш, хтось більше, хтось, ой, як красиво, які виходять, ну, може нам на другий поверх ще сходи там зробити. Ну, знаєш, людям завжди мало.
Наразі якийсь проєкт новий є?
Та куди вже?
Вже все?
Ні. Дача, чесно кажучи, вона багато часу займає.
Погода?
Минулі два роки я так прибігав туди на, на п'ятнадцять хвилин, ну, п'ятнадцять хвилин образно, на дві години прибіг, відзняли, а зараз вона так займає чотири-п'ять годин в день.
Угу.
Тому що її розширили в хронометражі, і приходиться більше там місити гімно по дачах.
Що, давай якось оптимістично завершимо, все ж таки люди, люди хочуть щось почути, ну там в контексті ситуації, там, меседж від Кузьми глядачам, заспокоїть.
А що то не, не оптимістично було? Люди, люди, не дивіться новини, то все блеф. Хоче, щоб ми боялися. Не дивіться новини і, і подивіться на, на Чернігів. Офігенно тут. Сонце світить, люди сидять в кафешках, гуляють з дітьми, їздять на великах. Причому в майках вже двадцять два градуси сьогодні. Не слухайте той блеф, нами просто маніпулюють. Все буде заєбісь.
Питання
Все, супер.
Клас. Пожалуйста, голови не нарізати.
Як на тому концерті кричали з залу «давай Натаху», так <laughs> будеш сьогодні.
Ну то блін, Натаху можемо тільки в клубах, знаєш.
Да, тут же билеты можно.
Ну да.
То есть с Платом, вообще что есть, ну, была что-нибудь с Платом когда будешь?
А Зеника ти чув?
М?
Где?
Ні.
А, я в Твиттере бачив, що ти там писав, а я не
Ні-ні, ти що, там в Зеника є альбом такий «Баба з хуєм», не чув?
Альбом?
<laughs> Чувак, бомба.
Так то где-то где-то скачать можно?
Та я тобі вишлю. Вийшли мені імейлом телефон, я тобі пришлю.
Ну, а ти номер не міняв там останні, номер не міняв останні два-три роки?
Ні, там... А? Ні, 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 ні.
Добре, тоді. Я, я читав в Твіттері, думаю, Зеник, я там, ну, не знаю, ретвітив там, <laughs> так.
Ні, ні. Та де там Бомбей? Він такий, він за жорсткий вийшов на, на Україну, але такий в дусі спартан.
Ясно, ну, надо. Такое тоже, такое тоже надо <laughs> поржать.
Ну, що, субкультура полюбе.
Ясно. Что там? Все уже.
Я він є.
Ну что, будем такие будем
Мерсі.
Дякую.
Дякую дуже.
концерты.
А що, ти зараз давайте пишемо? Так?
Так,
Ну,
Все? Вікторія.
Да, а, да.